Єнот і єхидна. Жив-був маленький єнот. Він був дуже допитливий, але боявся ходити до лісу сам. Якось єнот зустрів незнайомого звіра і трохи злякався. Хто ти? Я, я, як тебе звати? Запитав єнотик. Єхидна, відповів звір. У нього були довгі, як у їжака, голки і довгий ніс. Не бійся мене, ходімо до лісу за суницями. Я боюся ходити до лісу, відповів єнот. Не бійся, я буду біля тебе, а ти біля мене, і нам не буде страшно, сказала єхидна. Подумав єнот і погодився. Пішли вони до лісу, нарвали повні кошики суниць. Єнотику було дуже спокійно поряд з єхидною. Відтоді єнот і єхидна стали справжніми друзями.